Слава Україні! Здох Владлен та і нехай з ним. До речі, Владлен – це відскорочено Владимир Ленін. Ну, все як на Росії, все як на болотах. Також, щоб остаточно поставити крапку, я для себе кажу крапку у цьому питанні: здохло татарське чи не здохло, це таке. Я дійсно не радію смерті ворога, я нею просто тішуся, тим більше, що це воєнкор, так званий воєнкор, пропагандон, який промивав мізки росіянам. І врешті, в тому числі, починав війну проти нашого народу, починав вбивства наших українців. Так от, справа не в цій особі. Зрозуміло, що на Росії прибирають ті, хто стають зайвими. Я думаю, що прийде черга і за Кисельовим, Соловйовим, за Бобрихою Сімонян і так далі і тому подібне. Що стосується нашої української розвідки, то вона працює, по-перше, професійно, класнюче і вибирає жирнючі цілі. Так що Владлен – це не для наших. Це, як кажуть, пиль на чоботах. Тому ФСБшники прибрали. Нехай самі про нього і пишуть. А ми крокуємо далі. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам.